Привіт! Це 3% форми. І якщо ти, як і я колись обіцяла собі тільки один шматочок, а потім шукаєш другу половинку шоколадки, ну що ж, ти в хорошій компанії. Сьогодні ми поговоримо про тягу до солодкого. Чому мозок веде себе як голодний звір, які підступні тригери стоять за цим, і як, чорт забирай, взяти контроль назад. Це не ти, це твоя біохімія і трохи дитинства. Цукор – це не просто їжа, це наркотик для мозку і тільки легальний і соціально прийнятний. Harvard Medical School офіційно визнали, що цукор активує ті ж центри задоволення, що й кокаїн. І знаєш що? Він у 8 разів потужніший за брокколі. І, власне, це не дивно. А тепер серйозно. Глюкозні гойдалки. Пропустила обід – мозок в паніці. Дай щось термінове, щось швидке, щось солодке. І ось ти вже не Таня, а вовчиця перед кавомашиною з сиропом. Невротичний голод. Нудно, сумно, втома від дітей. Ти не голодна, ти просто втекла. А найлегший квиток – це печиво. Солодке дорівнює нагорода. Дитина впала – цукерка, склала іспит – торт, зламалась – ще один торт. Ми це вібрали з молоком матері і з кіндер-сюрпризом. А тепер питання. Прокоментуйте, чи використовуєте ви цей метод зі своїми дітьми? А що каже наука і чому ми її ігноруємо? 55% людей у програмі контролю ваги в США повідомили, що через кілька тижнів без цукру потяг до нього зникає. Але увага! Перші 5-7 днів – це пекло, бо цукор, як токсичний екс, знову і знову тягне на побачення. Дослідження з Journal of Clinical Nutrition показало, люди, які сплять менше 6 годин, мають на 40% вищу тягу до цукру. Ха. Можеш не шукати мотивацію, просто лягай раніше спати. Реальні поради, які працюють і трохи рятують психіку. Просто заміни фініками не працює. Ось що дійсно варто робити. По-перше, ритуал антизрив на 3 хвилини. Коли хочеш солодке, зупинись і зроби 10 присідань, облий обличчя холодною водою, сядь і напиши одне речення «Я не їм солодке». Це смішно і правдиве. По-друге, заміни, про які мовчать блоги. Паста з кокосу, масла і какао. Жирний, насичуючий десерт без цукру. 1 чайна ложка і проходить. Салат із м'яти плюс огірок плюс лимон. Освіжає рот і перевантажує рецептори.
Капсула магнію плюс стакан води. Іноді це просто нервова напруга, а не реальний голод. І третє – сила маленького «ні». Одна з найефективніших фраз у терапії харчової поведінки – це «я зможу це з'їсти, але не сьогодні. Якщо завтра теж захочу, то з'їм». І на 70% випадків завтра не хочеш. Психологічний хак. Дієтологи з Німеччини радять: обійми свою цукрову залежність, а не бий її. Якщо ти воюєш, вона зростає. Якщо визнаєш – слабшає. Скажи собі: я хочу цукерку, бо мені важко, але я можу дати собі щось краще без того, щоб потім себе звинувачувати. Який же висновок з цього всього? Солодке – це не ворог, але якщо воно керує твоїм настроєм, тілом і навіть кредиткою, пора повернути штурвал у свої руки. 7 днів без солодкого не зроблять з тебе святу, але зроблять тебе жінкою, яка повертає собі силу. Без пафосу, без моралізаторства, просто із правом вибору. І якщо вже зірвалась, не карай себе. Візьми блокнот, зроби 10 присідань і скажи: «Окей, я повертаюсь». Дякую, що слухаєш. Якщо цей випуск був для тебе корисним, відмічай, коментуй, кидай подрузі, яка ховає батончик в шухлядці. Ми всі були там, але можемо бути і в кращому місці. Якщо ти дослухала цей випуск до кінця, тримай мій подарунок – безкоштовний 7-денний план «Антизрив», який м'яко і поступово допоможе вийти з цукрової тяги без стресу, жорстких заборон і чергових фініків. Забирай за посиланням під подкастом і почни не з понеділка, а з турботи про себе. До зустрічі в наступних подкастах.